Доброго дня, з вами Марічка Ошуст і це новини ліцей 1-2. Сьогодні ми відзначаємо особливий день – День Гідності та Свободи. Це свято нагадує нам про події, що змінили нашу країну, про мужність і відвагу тих, хто боровся за незалежність та демократичні цінності. Цей день – символ єдності, віри у краще майбутнє та готовності захищати свободу. Тож пам'ятаймо про наших героїв і своїми справами підтверджуємо любов до рідної країни.
У 2013 році президент України Віктор Янукович призупинив підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом, орієнтуючись на тісніші стосунки з Росією. Це обурило українців, і 21 листопада мільйони людей вийшли на Майдан. Найстрашніші події сталися у лютому 2014 року, коли снайпери розстріляли десятки сотень протестувальників на вулиці Інститутській. Загиблих назвали Небесною Сотнею. Попри жорстокість, протестувальники змусили Януковича втекти до Росії, а Україна обрала європейський шлях розвитку. Також з нагоди цього свята сьогодні в ліцеї проходила акція, де учні могли висловити свої думки на плакатах з питанням, що для них гідність та свобода.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо.
Також ми взяли інтерв'ю у наших учнів.
Добрий день, ви знаєте, що таке гідність?
Так, це коли ти можеш постояти за себе і за своїх друзів, і підтримати їх у любій справі. І якщо є десь якась несправедливість, це виправити.
Для мене гідність – це коли людина гідно виконує свою роботу. Наприклад, людина, яка живе там по чесності і совісті. Ну, в такому розумінні я розумію гідність. Дякую.
Дякую.
Гідність – це коли ти себе поважаєш та інших, і в будь-який момент ти можеш допомогти своїм друзям і близьким.
Добрий день, чи знаєте ви, що таке свобода?
Свобода – це коли у нас вільна країна і ми маємо право на вільне слово.
Свобода – це коли ми можемо висловлювати свою думку і жити у вільній країні.